Всім привіт! Зайшли сьогодні подивитись на нові надходження у портсіті Луцьк. Ось на таких резинових колесах колекція від Форсаж є по п'ятсот сорок дев'ять гривень. І ось така прикольна ще є Toyota. Прикольно, цікаво, в Форсажі я її не бачив, тому що не дивився всі частини. Є ще ось така Домініка Торетто Спорткар. Я спочатку думав, що це Макларен, але це щось не то. Пишіть в коментарях, хто знає, що це за тачка була. Є ось такі на таких цікавих титанчиках. Перший раз такі бачу в Hot Wheels. І така японська колекція Acura така. Теж цікава. Є такий Nissan Skyline старенький. І Honda. Прикольно. Ці по сто вісімдесят п'ять гривень. На резині п'ятсот сорок дев'ять. Ну і ці, мабуть, п'ятсот сорок дев'ять. Не знаю, не пише. Ну, а так, ще колекція Neon в силі, але вони якісь такі дуже нецікаві всім. І Hot Wheels. В загальному я вже передивився, тут нічого цікавого нема. Один космос, один все, що є, який е, давно вже стояв на полках, нічого не міняється, нічого не завозять. Абсолютно все те саме, все старе, все нецікаве. Ось такі надходження цього разу.